Друзі, Тернопіль, Україна, двадцять п'ять загиблих, з них троє дітей, повідомляє Суспільне. Ці ракети, які е, летіли в Тернопіль, в тому числі, вони летіли вночі над нами. Ми їх бачили і чули. Я думаю, що багато-багато людей в різних районах і областях бачили ці ракети і чули їх. І військові чули і бачили. І, на жаль, на жаль, їх не збили. Не тому, що не захотіли, а тому, що немає чим збивати. Якби було чим збити, давно б збили. У нас кулемети, кулеметом ти її не зіб'єш. А П П О, на жаль, за чотири роки війни не вмудрилися купити. Не вистачило грошей. Знаєте, я вам скажу, у нас на все вистачало грошей. На дороги, на ремонти, на вілли, на яхти. На все вистачало грошей, крім тільки, щоб купити П П О і захистити мирних українців. Я говорю за мирних сьогодні. І я вам скажу, грошей тих, що дали сьогодні американці, європейці, люди з усього світу, збирали за ці всі роки мільярди, сотні, не десятки, сотні мільярдів доларів. Не вистачило вам, бідолашні, не вистачило. Ще шукаєте, бігаєте, так? Ще просите. Ось вам дадуть, бачили вже? Вже ви догралися, вже вам дадуть. Вам пінка дадуть всім. Ну, наші каральні органи, бачите, тільки-тільки почали працювати, тільки-тільки, завдяки пінку від спецслужб Америки, звісно. От, і фінансової е, служби Америки. Тому що американські гроші вкрали в тому числі, дали вже такого пінка, ці почали працювати. Так, як завжди. Тако скрипя, знаєте, скрипить ця телега, но скрипя еле-еле, ми сьогодні бачимо міністрів, які обкра... Міністри, по факту, ну, які вже встигли втікти, звісно. І бувший міністр <laughs> енергетики, і сьогоднішня міністерка, як це модно. Чухнула теж. Ну, дали можливість, суди наші, вони, вони роблять все. Тому що їм теж треба заробляти. Їм теж треба заробити грошей. Тому вони нормально заробляють разом з цими утирками. Тому і судді наші, в тому числі, винні у смерті сьогодні людей в Тернополі. І не тільки в Харкові. По всій Україні. Вони теж винні, я вважаю, я особисто як українець їх звинувачую в цьому, тому що вони винні. І не тільки вони, а всі так звані правоохоронні органи, які ні хрена не роблять, тільки По-тихому покривають оці злочини, обкрадання по всій державі, подивіться, по всіх містах і селах, друзі. Тотальне розкрадання. Це ще, ну, це міністрів побрали за, за барки. А уявіть, оця піраміда донизу як піде. А що робиться по місцях? Скільки тут вкрадено? І знову ж таки повертаюся до того, що сьогодні ракети через всю Україну спокійно про нас, про нашу рідну Білу Церкву полетіли в Тернопіль, попали в будинок і знищили двадцять п'ять мирних українців, з них троє дітей, які просто відпочивали, спали. От і все. І це все сталося завдяки тільки тому, що гроші, які передавалися на закупівлю П П О, просто були вкрадені. От і все. Тут нічого не потрібно більше розказувати, друзі. Все всім, я думаю, зрозуміло. І якщо й надалі будуть ловити НАБУ, САП, будуть Ес Бе У, будуть ловити разом оцих всіх ушльопків по всіх містах і селах в тому числі, і вони будуть тікати, відмазуватися. Ну, в наших містах теж ловлять же ж. Ловлять. Підозри вручають, в суд заводять, судді беруть бабки і відпускають. От і все. Вся робота наша така. Тому війна не може закінчитись категорично. Жертви будуть, е, будуть і будуть, тому що все собі потихеньку чухається, чухається і далі. Бюджет обдирається, з-, гроші з-за кордону крадуться. Всі на цьому заробляють, гинуть тільки бідні. Бідні, нещасні люди. От і все. Всі, все, друзі, все. Тому я звертаюся знову ж таки, те ж саме НАБУ, Ес Бе У, САП. І до судів совість, можливо, ви її купите, бо у вас її немає, може ви її купите. І почнете щось робити, тому що сьогодні ситуація така. Можуть відділитися легкою кров'ю, звільнити там пару міністрів, трошечки там, може навіть Свириденко звільнять, поміняють кабмін і далі будуть красти. Порошенко зараз кричить, потім заведе своїх людей і далі будуть красти. Малою кров'ю, но українці вже не дадуть. Дивіться, часи тікають. Час пішов, пора. Пора, мой друг, пора, як кажуть. Давайте закривайте, давайте саджайте, показуйте результати. Народ злий. Народ злий. Такий злий, що, блін, ну тікати, можливо, будете. Но не всім вдасться. Ну, десь так. Всім миру, добра.